Шановні учні, сьогодні тема нашого заняття – легка атлетика. Це олімпійський вид спорту. Один з наймасовіших видів спорту у світі. Легка атлетика по праву вважається королевою спорту.
Легка атлетика розвиває швидкість, витривалість та швидкісно-силові якості. На Олімпійських іграх в легкій атлетиці розігрується найбільша кількість комплектів олімпійських нагород.
47 комплектів.
Змагання проводяться з 24 видів легкої атлетики.
Чоловічі і жіночі змагання проводяться окремо.
З усіх видів легкої атлетики у жінок не проводяться змагання зі спортивної ходьби на 50 кілометрів. Озі виходить 47 змагань, 24 у чоловіків і 23 у жінок.
А тепер давайте розберемося, що це за змагання. Спочатку види легкої атлетики треба розділити на 5 дисциплін. Це біг, спортивна ходьба, стрибки, метання і багатоборство. Але давайте по порядку. Отже, біг. Біг буває різний. Найбільш всім відомий звичайний гладкий біг.
Він буває на короткі дистанції, він же спринт, і біг на довгі дистанції.
Він же стаєрський біг.
Відповідно, спортсмен, який біжить коротку дистанцію, називається спринтер.
А бігун на довгі дистанції називається стаєр. Також є біг на середні дистанції. Крім гладкого бігу існує ще біг з бар'єрами, біг з перешкодами, естафетний біг та крос. Біг з бар'єрами – цей біг ніби різновид спринту. Спортсмен біжить по гладкій доріжці і долає перешкоди, Висота бар'єру у чоловіків 1 метр,
бар'єри. а у жінок 80 сантиметрів. Під час забігу бар'єри можна збивати, але збиваючи бар'єр, істотно погіршується результат. Біг з перешкодами, не плутати з бар'єрним бігом. Це біг, під час якого спортсмен долає перешкоду, збити яку, як бар'єр ніяк не вийде.
Перешкоду треба тільки подолати.
А ще на одному з віражів знаходиться яма з водою, яку треба також подолати.
Біг з перешкодами – це біг на середній дистанції. Дистанція важка – 3 кілометри.
35 перешкод і 7 ям з водою. Навантаження на організм спортсмена дуже велике. Але ми продовжуємо. Наступний вид бігу – це естафетний біг. Естафетний біг – це командний біг. Решта змагання в легкій атлетиці особисті. Але естафетний біг тільки командний. У забігу беруть участь 4 спортсмени.
Суть бігу полягає в передачі естафетної палички з етапу на етап. Причому паличку потрібно передавати правильно, в спеціальному коридорі, довжина якого 20 метрів. Якщо паличку передадуть поза коридором, результат команди не зараховується.
Це порушення. Також не можна втрачати паличку. Теж порушення. Довжина палички 30 см. Вага 50 грамів. Естафетний біг – це спринтерський біг. Дистанції бувають
4 по 100 і 4 по 400 метрів. Слід зауважити, що передача палички грає ключову роль і напрацьовується багаторічними тренуваннями.
Крос – це вид бігу по пересіченій місцевості. Траса не має жодної стандартизації.
Зазвичай вона обгороджена яскравими стрічками з двох сторін для відділення спортсменів від глядачів.
Покриття траси зазвичай траване або земляне. Довжина дистанції від 3 до 12 кілометрів.
До речі, крос не входить в програму Олімпійських ігор, а змагання проводяться, як правило, в осінньо-зимовий період.
Ну ось і все на сьогодні. Ми вивчили, який буває біг.
А в наступному ролику я розповім про спортивну ходьбу, стрибках і метаннях.
На все добре!